За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 470 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 28 артилерійських систем росіян, 4 бойові броньовані машини, 17 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 танків, 5 реактивних систем залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони та 34 одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 15 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 271 440 окупантів. Російська армія втратила 4612 танків та 8814 бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили 5972 артилерійські системи загарбників. На 774 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 521 засіб протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 8492 одиниці. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України знищили 4714 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1455 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 889 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!